Вітаємо, шановні глядачі! В даному відео ми продемонструємо вам роботу з програмним комплексом А С Харчування. Програмне забезпечення використовується для автоматизації двох завдань: складання меню розкладок, включно з обліком енергетичної цінності та вартості страв, та обліку продуктів харчування. Працювати за цими завданнями можна як автономно, так і спільно, отримуючи ширші можливості завдяки взаємозв'язкам між ними. Відповідно, основну роботу у програмі розподілено між розділами «Меню» та «Облік продуктів».
Для початку розглянемо порядок використання розділу меню. Як ми бачимо, перед складанням меню необхідно встановити дату документу. Далі створюємо заголовок меню, визначаємо дієту, тип харчування і його вид. Під дієтою і типом розуміється можливість розподілу меню за будь-якими встановленими параметрами, залежно від потреби, а вид характеризує умовний час прийому їжі. Наостанок фіксуємо кількість осіб, для яких і складається дане меню, та зберігаємо всі значення заголовку, щоб перейти до наповнення меню стравами.
А далі записуємо до меню усі необхідні страви, вибираючи заздалегідь налаштовані у відповідному довіднику рецептури. Порядок страв фіксується номером запису, але в подальшому його можна пересортувати кнопкою «Автонумерація» за будь-яким стовпцем. Якщо стандартна рецептура тимчасово не може бути використана, не вистачає інгредієнтів, заміна іншими тощо. Кнопка «Робоча рецептура» дозволяє швидко створити копію страви, щоб змінити її та використати лише в цьому меню без порушення еталону. На цьому можна вважати меню складеним і вийти з нього. Звісно, в подальшому можна будь-коли повернутися для коригування. Для одного дня можна створити необмежену кількість меню з різними параметрами. Якщо вигляд меню періодично повторюється, для створення нового існує можливість копіювання відповідною кнопкою у верхній частині вікна з вказаного попереднього. Для наявних меню передбачено усі необхідні друковані форми, в тому числі і з різними розрізами.
Якщо розділ меню використовувати разом із обліком продуктів, взаємозв'язок реалізується через автоматичне формування видаткової накладної. Завдяки цій функції, по-перше, отримується готовий документ для списання продуктів, а по-друге, відбувається контроль залишків. Якщо за наявними у всіх меню вибраного дня стравами виникає перевищення кількості продуктів на складі, програма попередить про це. Тож, згадавши видаткову накладну, перейдемо до розгляду розділу «Облік продуктів». Форма цього розділу являє собою перелік накладних на прибуток і видаток продуктів харчування. Як видно, зовнішніх параметрів мінімум. Лише фільтри типу операції «Прибуток» або «Видаток» і період їх відображення. Логічним початком роботи є створення прибуткової накладної. Для цього документу необхідно вказати номер, дату і назву постачальника, продавця продуктів. Додатково вибирається типова схема проводок для бухгалтерського обліку. А далі зберігаємо реквізити заголовку і заповнюємо накладну рядками продуктів. Щоб зафіксувати прибуток, необхідно вибрати з відповідного довідника продукт, вказати склад його зберігання, а також зазначити кількість і ціну. Оскільки надані різними постачальниками накладні можуть мати різні правила формування, програма пропонує вибір способу фіксації вартості за ціною одиниці або всієї партії цього продукту. Відповідно, автоматично відбудеться або розрахунок підсумку вартості, або визначення ціни одиниці. Крім того, передбачена можливість подальшого контролю за придатністю продуктів, тому можна вказати кінцевий термін споживання. Робота з видатковою накладною майже нічим не відрізняється від прибуткової. Потрібно оформити загальні реквізити – номер, дата, отримувач, проводка і заповнити документи рядками списаних продуктів. Звісно, при списанні всі вхідні параметри вже відомі, тому залишається вказати кількість продукту. Ціна відображається за одиницю товару і вартість автоматично розрахується. Якщо списання відбувається за іншою ціною, її дозволяється коригувати. Хоча при створенні видаткової накладної кількість доступних для списання продуктів відображається, можна окремо переглянути весь довідник продуктів з актуальними залишками.
Якщо усі документи розділу меню розташовані у ньому ж, то для обліку продуктів є потреба гнучкішого налаштування друкованих форм, тому їх відокремлено у додатковий розділ «Документи». У цій невеличкій формі згруповано велику кількість документів: оборотна відомість, довідка за продуктом, накопичувальні відомості та меморіальні ордери з можливістю застосування фільтрів за всіма вхідними параметрами. А тепер для кращого розуміння можливостей програми коротко ознайомимось із головними довідниками продуктів і страв. Обидва довідники деревовидні, що дозволяє організувати гнучку структуру групового відображення та обліку. Картка продукту має такий вигляд: повна і скорочена. Для деяких друкованих форм. Назва, одиниця виміру та її еквівалент у грамах. Правила заокруглення для автоматичного формування видатку на основі меню та енергетичні характеристики, білки, жири, вуглеводи, калорійність. Додатково для кожного продукту через кнопку «Відсотки» можна вказати відсотковий розмір сезонної втрати ваги. Картка розкладка страви має такий вигляд. Картотечний номер, назва, маса однієї порції, перелік складових продуктів, поле примітки. Дозволяє, наприклад, ввести рецепт приготування та посилання на дієти і рецептурний довідник. При додаванні продукту передбачено вказання як маси нето, так і маси брутто. Таким чином, ми з вами розглянули усі основні функції та можливості програмного комплексу АС-Харчування. Дякуємо за увагу! Сподіваємось, АС-Харчування допоможе вам швидко та якісно складати меню та вести облік продуктів харчування.